Залишок домашнього обіходу від Lidl. Отакі от тюлі всякі, пледи. В основному в чорному кольорі такі от тряпочки для прибирання. Шторки білі, тюлі органза. Ось такі. Тоді в нас ідуть підодіяльнички, але підодіяльнички в основному йдуть з браками. Це або стірочка, або якісь порези, дирочки. От. В основному це штори, такі якісь під льон. На матрасники теж ідуть з браку вже. От. Оце таке, що в нас є. Наволочки, до речі, теж. Підодіяльники є і полуторка, і двохспалка, але все в основному йде з браку. Сумки, шопери такі, шторки, тюлі.